Усім привіт! Сьогодні у нас знову гостина і хочу поділитися з вами, що я сьогодні приготувала. Так, це є брускетки, ці з авокадо і креветкою, а ці з крем-сиром та грибочками. Так, тут у нас салат з томатами та зеленню. Тут моя вже, як то кажуть, фірмова страва. Цвітна капуста в клярі на подушці з фети. Машинки їздять. Так, тут у нас м'ясна нарізка. Хотіли смажити кабачки, але вирішили зробити ось такі міні-оладки зверху з рибкою. Так, тут у нас такий хотілося майонезний салатик. Тут у нас є копчена грудинка, кукурудза, яйце, помідори, сир і сухарики. Також для поціновувачів оселедцю у нас ось такі є канапешечки з оселедцем, з бурячком і з огірком. Також зробили ось такі рулетики з баклажану і зверху з горішками. Всередині крем такий на основі різних сирів. Так, тут у нас рибна нарізочка, тут сирна нарізочка і тут все дублюється. А також на гаряче у нас буде сир сулугуні, картопелька, шашлик та ковбаски. І ще домашній лимонад, але не встигли. Всім гарного дня!
Yeah.